Джеймс Бонд – культовий шпигун, улюбленець жінок і майстер виконання неможливих місій. Але чи замислювалися ви, звідки його автор Ян Флемінг узяв натхнення для створення агента нуль нуль сім? Як виявилося, прототипом Бонда був реальний чоловік, чиє життя було навіть більш захопливим, ніж кіно. Душко Попов, подвійний агент часів Другої світової війни, був відомий своєю майстерністю гри на два фронти. Ха, а іноді і на три. <laughs> Недарма ж колеги жартома прозвали його «трицикл», натякаючи не лише на складність його місії, але й на його особливу пристрасть до трійничків. <laughs> Його подвиги доводили, реальність може бути ще більш інтригуючою та несподіваною, ніж вигадка. Привіт! Ви на каналі Насправді, де ми розкриваємо найбільш загадкові історії, приховані змови та незвідані сторінки минулого. Якщо вам подобається те, що ми робимо, не забудьте поставити вподобайку, підписатися та залишити свій коментар. Це дуже підтримує нашу команду. А особливо подяка тим, хто стає спонсором нашого каналу і допомагає нам створити ще більше цікавих історій. Отже, влаштовуйтеся зручніше і давайте розбиратися, як усе було насправді. Душан Попов, або Душко, народився десятого липня тисяча дев'ятсот дванадцятого року в сербському містечку Титель, що тоді входило до складу Австро-Угорської імперії. Його родина, справжня фінансова аристократія, займалася банківською справою, промисловістю та нерухомістю. Душко з братами виростав у розкоші, яка здавалася йому чимось таким же природним, як свіже повітря. Коли решта світу боролася з наслідками Першої світової війни, юний Попов відточив своє мистецтво насолоджуватися життям. Його дні були наповнені яхтами, кінними прогулянками, водним поло та тенісом. Усе це супроводжувалося привілеями, доступними лише для тих, кого сучасники назвали б мажорами. Душко вважав, що вітрила по Адріатиці – найкращий спосіб медитації, а тенісний матч – ідеальна нагода для того, щоб привернути увагу дівчат. У шістнадцять років Попов вирушає до престижних шкіл Англії та Франції. Там він продовжує своє королівське життя, залишаючись завжди в центрі уваги, будь то на вечірках або під час навчальних дебатів. Після кількох років за кордоном Душко повертається до Белградського університету. Здавалося б, готовим до більш серйозного етапу свого життя. Але хтось, хто звик до комфорту і пригод, навряд чи міг уявити, наскільки небезпечним стане його майбутнє.
У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Душко Попов здобуває ступінь доктора права у Фрайбурзькому університеті в Німеччині. Попри всю серйозність цієї події, на той час його більше цікавили спортивні автомобілі та яскраві дівчата, аніж політика. Нацисти, які вже тоді панували в Німеччині, здавалися йому химерним збіговиськом фанатиків. Як він сам пізніше зазначав, не сприймав їх надто серйозно на свою голову. Одним із найближчих друзів Попова був Йоганн Єпсен, позивний Джонні, син гамбурзького судновласника, який обрав стиль життя, схожий на Душковий, любов до спортивних машин і ще спортивніших дам. Разом вони вважали себе королями життя. Але навіть у такій атмосфері траплялися моменти вільнодумства, коли вони намагалися бути серйозними. Наприклад, під час дебатів у клубі іноземних студентів. Попов, не політик за покликанням, деколи дозволяв собі гострі продемократичні висловлювання. Ці промови були настільки пристрасними, що вразили не лише аудиторію, а й гестапо, яке дуже швидко зацікавилося душею молодого серба. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, після чергового палкого виступу, він опинився під арештом за звинуваченням у комуністичній діяльності.
Sie sind ja ein Kommunist, Herr Popov.
Хе, який з мене комуніст? Ви хоча б мою яхту бачили? Але гумор не врятував його від восьми днів і ночей допитів, після яких його перевезли до в'язниці у Фрайбурзі. Душко опинився за крок від переведення до концентраційного табору, але на допомогу прийшов Джонні. Єпсен не розгубився і вигадав план. Він вирушив до Швейцарії, звідки подзвонив батькові Попова, розповівши про критичну ситуацію. Старший Попов, відомий своїми зв'язками, почав діяти швидко і безжалісно. Використавши вплив на югославський уряд, він організував звернення до Германа Герінга. Герінг, не бажаючи втрачати обличчя перед іноземними дипломатами, наказав негайно звільнити Душку за умови, що той залишить Німеччину протягом двадцяти чотирьох годин. Не змусивши себе чекати, Попов покинув країну і повернувся до Белграда. Там він почав займатися адвокатською практикою, хоча вже тоді, сидячи в своєму офісі, він, мабуть, розумів, що життя вимагає чогось більшого, ніж судових справ і паперової тяганини.
У лютому тисяча дев'ятсот сорокового року, коли війна вже почала змінювати Європу, на горизонті знов з'являється Джонні Єпсен з проханням про допомогу. З його слів, усе звучить досить просто. Він займається судноплавним бізнесом і потребує допомоги Душка в отриманні югославської ліцензії, аби кілька німецьких кораблів могли вирушити з Трієста і оминути блокаду союзників. Душко був зобов'язаний Джонні за порятунок, тож не став відмовляти старому приятелю. Спільними зусиллями кораблі вирушають у море, і Джонні задоволений зникає на певний час. Коли Джонні з'являється знову, то вже не лише із проханням, а й із новиною. Він приєднався до Абверу, німецької військової розвідки. Попри свою відразу до нацистської ідеології, Єпсен залишався вірним Німеччині. Для нього це було не лише способом залишитися у вирі подій, а й можливістю продовжувати улюблений спосіб життя бізнесмена-плейбоя. Що може бути краще? Гучні вечірки, дорогі вина, красиві жінки та ще й легальний статус. Джонні просить Душка про послугу. Цього разу потрібно скласти список потенційних французьких колабораціоністів, які стануть у пригоді після неминучої окупації Франції. Попов із характерною легкістю погоджується, підозрюючи, що це може стати частиною чогось більшого. Він починає свою гру. Попов створює докладний звіт, але робить копію, яку тихцем передає до посольства Великої Британії в Белграді. Перший секретар у посольстві, побачивши звіт, просто сяяв від задоволення і одразу просить Душка зберігати контакт із Абвером. Доля підкидає нову можливість. Того ж літа Джонні повертається, але вже не один, а з полковником Мюнцгером, своїм начальником із Абверу. Полковник у кращих традиціях офіційної люб'язності дякує Попову за попередню допомогу і одразу пропонує нову угоду. Вони шукають когось, хто знає британське суспільство, уміє заводити потрібні знайомства і, звісно, не втрачає шарму навіть під тиском. Душко виглядає ідеальним кандидатом.
Denken Sie ein paar Tage nach, Herr Popov.
Das Große Reich wird Ihnen diesen Gefallen nicht vergessen. Попов, недовго думаючи, вирушає не додому, а до британців. У Белграді він зустрічається з начальником місцевого відділення Мі шість, який одразу ж пропонує йому стати подвійним агентом. Душко приймає пропозицію, уже передчуваючи, як заплете німців у павутину своєї гри. Він повертається до Мюнцигера.
Ich bin froh, dass Sie zugestimmt haben, Herr Popov.
Das Großreich und der Führer selbst danken Ihnen. Ich habe eine erste Aufgabe für Sie. Мюнцигер передав йому анкету, яка більше нагадувала перелік невиконаних бажань Абверу. Там були питання і про оборону англійського узбережжя, і розташування військових баз, і навіть запит на ворогів Вінстона Черчилля. На всі ці питання Попов мав надати відповідь. Німці дали йому псевдонім – Іван. Тож Душко Попов у грудні тисяча дев'ятсот сорокового року вирушає до Лондона через Лісабон. Португальська столиця, яка тоді вирувала шпигунськими інтригами, стала першим випробувальним майданчиком для нового агента. У Лісабоні Душко зустрічається зі своїм куратором із Абверу, майором Людовіко фон Карсгофом, який, схоже, був більш захоплений своїм новим підопічним, ніж планами завоювання світу. Разом із Карсгофом на зустріч прийшов лейтенант Фріц Крамер, співробітник контррозвідку Абверу. Крамер, людина з постійним підозріливим поглядом і любов'ю до бюрократії, одразу ж почав випробувати Попова на чесність. Попов зі звичайною грацією проходить усі перевірки. Навіть Крамер, якого можна було б вразити хіба що математичною точністю доносу, визнав, що Іван – це не просто агент, а справжній діамант серед шпигунів. Душко освоює навички шпигунської справи, роботу з камерою Лейка, шифрування, передачу повідомлень і, звісно, розвиває своє головне вміння – чарівність, якою він міг зачарувати навіть найзапекливішого ворога. Наприкінці грудня тисяча дев'ятсот сорокового року Душко вирушає до Великої Британії. Його рейс приземляється в аеропорту Вітчерч під Бристолем. Це й той самий момент, коли нога Попова вперше торкається британської землі. Резидентура Абверу в Лісабоні радісно інформує свого начальника, адмірала Вільгельма Канаріса, що їхній агент Іван уже в Лондоні і готовий до дій. Мене звати Попов, Душко Попов. У Лондоні Душка зустрічає співробітник Мі п'ять, який підкидає його до готелю «Савой». У розкішному номері готелю Попов уперше знайомиться з полковником Робертсоном, керівником управління Б один британської розвідки. Однак зустріч не обмежується приємними словами і чашкою чаю. У Робертсона є підозри, чи не підсовують їм німці Івана як приманку. Щоб розвіяти всі сумніви, Мі п'ять вирішує влаштувати Попову імпровізовані канікули до підвалу. Чотири дні, четверо слідчих, одна камера і нескінченні допити. Ось що чекала Душку.
Tell me everything you know, Mister Popov.
Ех, Я розповів вам усе, що знав. Я гадав, британці більш гостинні. Німці хоч заплатили наперед, а ви навіть печива не запропонували. Після чотирьох днів допитів британці переконалися, що Попов чистий. Ключовим став той факт, що він здав їм імена і адреси всіх відомих йому співробітників Абверу у Лондоні. Саме після цього Робертсон зрозумів, що перед ним не просто шпигун, а людина, якій можна довіряти. Добре, що ми порозумілися. Зараз не час помирати. Якщо ми вже стали друзями, можна мені хоч мартіні з горілкою збовтати, але не перемішувати. Тож, прибувши до Британії, Душко Попов отримує кодове ім'я «Скут» і розпочинає нову главу своєї шпигунської кар'єри. Його прикриттям стає бізнес з імпорту-експорту, скромна крамничка біля Пікаділлі Серкес із промовистою вивіскою Тарлеєр ел ті ді. Це жартівливий реверанс його куратору, полковнику Ті Ей Робертсону, який так само цінував іронію, як і талант Попова. Під виглядом підприємливого югославського бізнесмена Душко майстерно подає Карсгофу коктейль із напівправди, приправленої дрібкою брехні та великою дозою неперевіреної інформації. Все виглядає настільки переконливо, що Абвер навіть не сумнівається – Попов їхній золотий агент у Британії. Між тим, підпільні маневри Попова набирають обертів. За вказівкою Карсгофа він завербовує двох колег – Фрідери Гертнер, австрійку з хистом до шпигунства і романтичними стосунками з Душко, та Діка Меткафа, ще одного плейбоя, що легко вписався в цю театральну виставу. Британці швидко перейменовують Попова на Трицикл. Хе, не лише тому, що він рулить одразу трьома агентами, а й також через його любовні пригоди та схильність до групового сексу. Найвинахідливішим проектом Попова стає операція «Мідас». Суть її полягала у тім, що німцям якось треба було оплачувати діяльність своїх агентів у Британії. Тож їм був потрібен посередник у передачі грошей. Такою людиною став агент Іван, він же Скут, він же Трицикл. Попов і Робертсон розробляють складну схему відмивання грошей. Завдяки їй Абвер не лише фінансує Мі п'ять, але ще й щедро платить Попову десять відсотків комісійних. Хто б міг подумати, що шпигунство може бути таким вигідним бізнесом? Репутація Попова як майстра шпигунських інтриг як в Абвері, так і в британській розвідці зростає. Але його щасливе прикриття руйнується після вторгнення нацистів у Югославію в квітні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Тепер його прикриття як бізнесмена виглядає так само переконливо, як брудна футболка серед смокінгів у Савої.
Після того, як легенда Попова як югославського бізнесмена руйнується, німці мають на нього нові плани – зробити його югославським делегатом у Сполучених Штатах, щоб він створив там шпигунську мережу. Британці схвально кивають, така місія дозволить їм зберігати контроль над Поповим, передавши його в надійні руки Ф Б Р. Душко ж вирішує використати можливість і востаннє зустрітися з Джонні в Лісабоні. У червні він прибуває до столиці португальського шпигунського карнавалу і зустрічається з цікавими особистостями, одна з яких буквально змінить історію поп-культури. Душко знайомиться з офіцером військово-морської розвідки Яном Флемінгом, тим самим, хто пізніше створить Джеймса Бонда. Легенда свідчить, що Флемінг був настільки вражений витонченістю Попова, що саме він став прототипом агента нуль нуль сім. Підтвердженням цього вважають історію у лісабонському казино, де Попов зробив екстравагантну ставку, щоб перемогти суперника. Ви підняли ставку, але, друже, у мене флеш, і цей розіграш вже виграно. Це надихнуло Флемінга на написання першого роману про Бонда «Казино Рояль». Душко, однак, не був надто задоволений. Він любив повторювати. Хто-хто? Бонд? Та він би і сорока восьми годин не протримався в реальному світі шпигунів, не те що я. Та попри цікаве знайомство з Флемінгом, головна мета приїзду Попова в Лісабон – зустріч із Джонні. Той розповідає, що нещодавно повернувся з Італії, де збирав інформацію про несподіваний напад британців на італійський флот у Таранто. Ця інформація особливо цікавила японців. Їх цікавило, яку шкоду можуть заподіяти бомбардувальники при нападі на кораблі флоту, які стоять на якорі в базі. Тим часом Карсгоф ставить перед Душком нове завдання – вирушити на Гаваї і дослідити військові об'єкти, зокрема базу в Перл-Гарборі. Ви вже здогадалися, до чого це все йде. Прибувши до Нью-Йорка в серпні, Попов одразу передає Ф Б Р важливу інформацію, включаючи японський інтерес до Таранто і Перл-Харбору. О, невже ви не розумієте? Японці за допомогою Абверу намагаються отримати дані щодо американських військово-морських баз, зокрема бази в Перл-Харборі. Невже складають туристичний буклет? Їм і цілого світу замало, схожими на порозі грандіозного шухера.
Однак бюрократія грає проти нього. Ф Б Р пише звіт, але ніколи не передає його далі. Більше того, Попов стикається з особистою антипатією з боку директора Ф Б Р Едгара Гувера, який явно не в захваті від життєвого стилю агента. Гувер навіть особисто сварить Попова за занадто розгульне життя. Душко пізніше жартуватиме, що розчарував директора не своєю роботою, а кількістю шампанського, яке вживав під час неї. Хе. Та попри неприязнь Ф Б Р, Попов ще мав кілька козирів у рукаві. Його подвійна гра з німцями була настільки тонкою, що кожне нове завдання не лише допомагало союзникам, а й щоразу ставило його життя і життя його сім'ї під загрозу. Але хіба це зупинило б того, хто вже мав титул найзухвалішого шпигуна війни? До кінця війни Душко Попов залишався одним із найефективніших подвійних агентів. Його місії неодноразово змінювали хід подій. Але найвизначнішою стала участь у підготовці операції «Фортітюд». Ця операція мала на меті дезінформувати німців щодо місця висадки союзних військ у Нормандії. Використовуючи свою розгалужену мережу зв'язків і неперевершений талант до маніпуляцій, Попов переконав Абвер, що основний удар буде завданий не в Нормандії, а в Па-де-Кале. Це дало союзникам вирішальну перевагу, дозволивши успішно реалізувати висадку в день Д. До кінця війни ризик для Попова зростав. Німці втрачали довіру до своїх агентів, і багато з них зазнали викриття. У вирі цих подій загинув його близький приятель Джонні Єпсен. Попова також підозрювали, але його харизма і майстерність продовжували рятувати його навіть у найкритичніші моменти. Після війни Душко залишив шпигунство і вирішив розпочати нове життя. Спочатку він працював адвокатом і займався сімейним бізнесом у Югославії, але прихід до влади комуністів змусив його емігрувати. Оселившись у Франції, він вів більш спокійне життя, подорожуючи і підтримуючи контакти зі старими друзями. Його мемуари «Шпигун, контршпигун» стали не лише захоплюючою розповіддю про подвійне життя, але й джерелом натхнення для багатьох митців. Зокрема, історія Попова мала потужний вплив на Яна Флемінга, творця Джеймса Бонда. Їхня зустріч у Лісабоні залишила настільки глибокий слід у письменникові, що персонаж агента нуль нуль сім був багато в чому списаний із Попова.
Любов до жінок, сміливість, холоднокровність у небезпечних ситуаціях – усе це стало частиною легенди Бонда. Душко Попов залишався справжнім джентльменом і улюбленцем жінок до кінця своїх днів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році він помер у невеличкому містечку на півдні Франції, залишивши про, при собі спадщину героя, який обіграв нацистів у їхній власній грі. Його історія – це нагадування, що мужність, хитрість і гумор здатні змінювати хід історії. Наостанок я залишу вам слова його біографа Ларі Лофтіса. Як ніхто інший, Душко Попов був народжений для цієї ролі. Він з однаковою мірою міг бути і був у всіх масках лиходія і героя, вбивці і коханця, обманщика і патріота. Але перш за все, він був шоуменом. І це, мабуть, найкращий епілог до життя, яке виглядало так, ніби його написали для кіноекрану. Дякую за перегляд і до зустрічі наступного разу.